Напередодні всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, не храми та будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангелія Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. Ной перебував у ковчезі разом із сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишались в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві, в ковчезі спасіння? Адже саме церкву буде забрано Христом із землі, яка гине. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо у вас нема церкви, напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу підключитись. Прийміть Божий заклик прийти в дім Божий, щоб наслідувати спасіння.